Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Сьогодні у нас на огляді помпа-насос фірми AquaEl, модель Circulator дві тисячі. Це, в принципі, продукт, який фірма AquaEl, це продукт, який не потребує такої доп реклами, тому що AquaEl подобається дуже багато кому. Це Польща виробник, десятки років роблять гарне обладнання. По цьому насосу. Це насос, який перекачує через себе дві тисячі літрів за годину, підходить на об'єм акваріума до п'ятисот літрів і має потужність двадцять сім ват. Добрі, ну, такі добрі присоски, які довго не дубіють. Потім є можливість регулювати поток води, якщо невеликий об'єм. Також ці насоси купляють люди, хто купив собі турбофільтр. З часом, наприклад, згорів насос, вони фільтрують елемент, залишають, а купляють тільки окремо верхню частину двигун. Так, в стандартній роботі, якщо її використовувати як помпа-головка, то одягається фільтруючий елемент, ну, можна там так одягнути, можна це одягнути. Ну, наприклад, одягаємо і сюди беремо фільтруючий елемент е- і так от вставляємо. Таким чином знизу всасується водичка, профільтровується, і звідси виходить чиста вода і, і повітря, якщо ми хочемо. Якщо ми хочемо повітря, вставляємо отаку насадку, на неї одягається шланг. На кінець шланга ми одягаємо отаку насадку ще. Таким чином, звідси виходить водичка, занурюємо насос на глибину два-три-п'ять сантиметрів, шлангу викидаємо зовні акваріума, і звідси виходить чиста вода і мілкий, мілке повітря. Цим ще можна регулювати кількість пузирків. Є різні всякі ще насадки, щоб фіксувати його без присосок, тому можна направляти струю, куди нам зручно. Тобто, ну, багато всього всередині є. Не забуваємо, що в такому форматі з подачею кисня кисень є, поки фільтруючий елемент не забитий. Мочалочка наша забивається і повітря стає или нуль, або дуже мало. Так, не, е, раджу завжди мати фільтр окремо, е, компресор окремо. Е, інколи е, нам потрібно розбирати його і достаємо, промиваємо ротор. Ротор — це елемент, який качає повіт, ну, качає воду. З часом ротор забивається і може зупинитися, тому не забуваємо його мити. Е, е, Ротор знаходиться на керамічному валу, таким чином дуже тихо, тиха робота самого насоса. AquaEl робить е, м, обладнання і характеристики, які, якщо написано дві тисячі літрів за годину, то плюс-мінус такі характеристики і будуть. Е, Насос важкий, не порівнюйте його з китайськими аналогами, які в три рази менше важать, тому що е, ну, якщо він важкий, значить всередині є нормально серйозний двигун, який буде качати. Тому на маленькі об'єми взагалі не раджу такий насос ставити, тому що буде ураган просто. Так, недоліки. Ну, недолік один — це не самий дешевий продукт, як для насоса, а переваги: багатофункціональний, є можливість регулювання потоку, е, надійний, є гарантія офіційна, е, ну, саме головне, потужний і надійний. Посилання на цю модель закину після відосу знизу в описі. А так що, дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.